Пане Віталію, про оперативну ситуацію в Авдіївці безпосередньо і навколо неї, як поводить себе ворог, що можна сказати про інтенсивність бойових дій, чи змінився фокус після Бахмута, чи переключився ворог активніше на Авдіївку, хоча вона і так страшенно від нього потерпала?
Очікували ми, що зараз, скажімо так, після такого невеличкого, скажімо так, зниження градусу напругу на Бахмуті, щось почнеться більше у нас, але ж, по-перше, погодні умови не дають більш активно якісь проводити штурмові дії ворогу. Ну і плюс, скажімо так, всі їхні намагання наші Збройні сили намагаються, як кажуть, робити на корню. До прикладу, сьогодні зранку 4:52 і майже до 7:00 були масовані обстріли міста, як старої частини, як і центральної частини міста. Ну, це попередньо, ну, розуміємо, що це була артпідготовка до наступальних дій. Було виявлено, з якого напрямку вони будуть намагатись штурмувати. Туди було нанесено, скажімо так, на упередження вогонь, і атака навіть і не почалась. Нормально їм так накліпали наші хлопці, і зрозуміло, що коли не мають вони якогось успіху чи можливості наступати, вони це зразу міняють на більш кількість обстрілів по місту, по позиціям навколо міста, робота артилерії, авіаракетні удари. На цю годину близько 20 масованих обстрілів відбулося зранку по місту. Два авіаракетні удари було задано по місту. Ну, ситуація, скажімо так, важка, але контрольована. То, що вони пишуть, що їм там щось вдалося відновити, то не відповідає дійсності. Жодних позицій нашими хлопцями не втрачено, все контрольовано. Ну, дійсно, ситуація по позиціям без змін. На рахунок, скажімо так, чи щось вони міняють в тактиці, нічого не міняють. Тактика вижженої землі, тобто гатять по місту з усього, що в них є в наявності, просто рівняють його з землею.
Пане Віталію, я тут хочу поточнити, чи можна вже підтвердити або геть повністю спростувати інформацію? Кілька днів була інформація про те, що ворог застосовував хімічну зброю на Авдіївському напрямку, хімічні гранати, мені здається, він скидав, саме так про це писали в засобах масової інформації. Що можна сказати про це?
Так, дійсно, було застосовано хімічні гранати, це було на північ від міста, район Красногорівки, саме в тому напрямку. Але це ж не перший раз вони вже їх використовують за, скажімо так, повномасштабну війну. Ну, не знаю, це може там 10-й чи може навіть більше раз, коли вони їх застосовували.
Що це за така зброя, як від нього можуть берегтися наші військові?
Це такі сльозогінні такі препарати хімічні, да, в цих гранатах вони або є, вони є касетного типу, а є вони їх скидають просто з коптерів. Ну, в цей раз було застосовано касетні.
Ви, пане Віталію, угу.
Просто, це або треба мати, зрозуміло, протигаз, або хоч якийсь мінімальний там захист, респіратор треба мати.
Просто звірі. Ви, пане Віталію, кілька днів тому демонстрували відео руйнувань безпосередньо в Авдіївці. Про які масштаби станом на сьогодні можна говорити? Чи є ще вцілілі будинки? І скажіть, дітей принаймні евакуювали всіх?
Ну, якщо говорити про місто як таке, з точки зору інфраструктури, комунікації зруйновані точно на 100% повністю все. На рахунок будівель, ну, вцілілої точно нема жодної будівлі. А є такі, скажімо, які ще можливо на цей момент відновити, але відсоток їх дуже малий, не знаю, може відсотків 5-7 таких будівель залишилось. Все решта вже, ну, дійсно, воно вже не підлягає відновленню, треба буде заново перебудовувати. А на рахунок дітей, на жаль, ще офіційно є у нас одна дитина в місті, не можемо її знайти. Батьки переховуються. Раніше вони дитину переховували, самі були, скажімо так, в місті, ну, ми їх бачили, вони приходили отримувати гуманітарну допомогу. А останній десь місяць, може трохи більше, навіть вони вже не приходять, тобто вони зрозуміли, що, ну, з ними вже ніхто не жартує, однозначно дитину знайдуть. І тому вони сховались вже самі. Нема в нас підтвердження, але є такі думки, що може вони виїхали, бо, ну, дійсно 2 місяці дитину не можемо знайти, ні ми, ні правоохоронці, ні волонтери, які нам допомагають з евакуацією. І тому, ну, такі думки дуже часто вже навіть серед нас виникають, що може вони все-таки виїхали, але ж нема жодного підтвердження, що дитина знаходиться в більш безпечному місці. І той факт, що телефони у батьків поза зоною досяжності, то ми розуміємо, що все-таки, скоріш за все, вони в місті. Пошуки тривають, сподіваюся, що ми знайдемо цю дитину. Звичайно, хотілося б, щоб її в місті вже не було, але ж, на жаль, шукаємо.
А коли приїжджають волонтери з якоюсь гуманітарною допомогою, чи багато ще цивільних має можливість прийти і отримати цю допомогу? Що можна сказати загалом про місцевих?
На сьогодні залишається 1737 вже людей в місті. Сьогодні виїхало 4 людини на евакуацію. Ну, гуманітарна допомога в місті є з запасом. Сьогодні у нас була нарада саме по гуманітарному питанню в місті. Є з резервом навіть ті люди, які відповідальні в місті за роздачу гуманітарної допомоги, доповіли, що Тижня два-три взагалі нічого не треба в місто завозити, бо воно є і є з резервом, є з запасом десь на 1,5-2 місяці. Тому хто хоче, всі отримують. Ті волонтери, які заїжджають в місто, вони здебільшого роздають точково, тобто вони проїжджають по вулицям, де бачать людей, то ну, тим і роздають. Та допомога, яка роздається від військової адміністрації, вона, звичайно, роздається всім, не по категоріям, а всім, хто її потребує.
Ну і ще буквально одне, пане Віталію, скажіть, з числа кого складаються ті угруповання ворога, які сьогодні працюють на цьому відтинку фронту, та хто це? Чи перекинули тих вагнерівців, яких не добили ми у Бахмуті, десь на цей відтинок фронту? Та, можливо, це десантники, регулярні війська Російської Федерації, хто вони?
На нашому напрямку, ну, скажімо так, вагнерів точно нема. Є цей «Шторм Z», які також колишні ув'язнені, але вони вже, скажімо, з іншої, ну, це інша приватна компанія військова, яку вже Шойгу сам набирав, здебільшого з кримчан. Вони знаходяться південніше від міста, і там їх брали в полон, тому є підтвердження, що вони саме там. Це російські десантники, 96-та парашутно-десантна дивізія, це інтернаціональна бригада, як вони себе називають, «П'ятнашка». Ну і, звичайно, бійці ДНР. Буквально декілька днів тому було взято в полон 10 орків, чи як їх так можна назвати. 7 з них було росіянами, це були мобілізовані, троє були ДНРівці, що для нас, скажімо так, трохи було дивно. Один з ДНРівців був полтавчанином. Тобто це взагалі щось нонсенс. Перший раз взагалі таке от, ну, ми бачимо.
Пане Віталію, а що вони кажуть, що там, виходить, ще є з числа кого набирати це так зване ополчення в ДНР?
Ні, ну це такі, які вже дуже давно
Коротко дуже, пане Віталію.
це ті, які вже дуже давно воювали. А так немає, ну, людей вже, мужиків вже в місті нема, ні в Ясинуватій, ні в Макіївці, ні в Донецьку.
Дякую вам, пане Віталію, що ви доєдналися. Спасибі, Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Рухаємось далі. Дякую.